Привіт! Ви на каналі «Мова без міфів», платформі, де ми розвінчуємо стереотипні уявлення про вивчення мови, ділимось корисними ресурсами та лайфхаками та відповідаємо на найпоширеніші і, можливо, найболючіші питання, які стосуються вивчення мови. Мене звати Діана, і сьогодні моєю гостею є Анастасія Дякович, викладачка із 5-річним досвідом роботи, яка викладала як для найменших учнів, так і для дорослих. Привіт, Настя!
Привіт!
Отже, сьогодні ми будемо говорити, власне, про міфи, так, міфи у контексті вивчення мов. І чому, власне, вони такими є популярними, так? Тому що доволі часто люди говорять різні стереотипні уявлення, які стосуються мови, і, можливо, часом воно виходить так, ніби як легальне виправдання для того, щоб не продовжувати вчити мову, або перешкоди для того, щоб вивчати іноземну. Отже, почнімо із такого загального питання, що, власне, означає міф у контексті вивчення мови.
Насамперед, кожен міф – це є стереотип. Мовні міфи – це є певні стереотипні уявлення людей, які формуються на базі попереднього досвіду, якихось певних особистих невдач, певних історій людей, які вже через це проходили. Вивчення мови – це є складний процес. Не всім це вдається, насправді. Тобто для когось це потрібно мати трошки більше часу, потрібно бути більш наполегливими. І, відповідно, ті, кому не одразу все вдається, вони шукають собі певного виправдання. І міфи, вони часто підкріплюються якимись певними історіями саме людей, які через це проходили, і, відповідно, нав'язується цей певний стереотип.
Так, давай одразу детальніше. Ти згадувала про те, що часом люди використовують оці стереотипні уявлення, так, щоб начебто легально виправдатись, чому їм не варто продовжувати вивчати мову, оскільки, як ти казала, це складний процес. Але ми не можемо заперечувати той факт, що ми різні, в нас є різні таланти та різні здібності, і комусь легко дається математика, а комусь легше засвоюється іноземна мова, наприклад. Так? Тобто, чи дійсно це такий міф, чи зрештою потрібно зважати і на цей момент?
З біологічної точки зору, насправді так. Тобто є, як ми кажемо, є гуманітарії, є математики. От. Але стосовно міфу, що не всім дано саме вивчення мови, я вважаю це міфом. Насправді, чому? Тому що є ті, кому буде вдаватися це легше набагато. Так воно і є. Є люди, яким потрібно бути набагато стараннішими, набагато більше докладати зусиль, ніж ті, наприклад, ну, якщо ми говоримо про математиків. Так, звичайно, але я вірю в те, що кожна людина, тобто немає обмежень в нашому світі, що от я така людина, в мене от суто, в мене не такий склад розуму, я не можу вивчити мови. Найбанальніший приклад, ми всі спілкуємося українською мовою.
Це ж всім дано. Всі мають можливість спілкуватися.
Отже, підсумовуючи, ми різні, залежно від наших здібностей, комусь може легше даватися вивчення, а комусь просто потрібно докладати більше зусиль, більше часу, але немає таких людей, хто дійсно не може вивчити мови, не існує такого.
Так. Немає. Ні, не існує.
Супер! Це, власне, був один із тих міфів, про які ми сьогодні мали детальніше проговорювати. Ось, тому вважаємо, що ми вже це питання і закрили з оцим міфом, що мені не дано, так, я не до того. Супер. Повернімося, власне, до міфів, коли ми говоримо про них в загальному. На які категорії ми можемо їх поділити? Тобто, чого ось ці стереотипні уявлення стосуються?
Для себе я відокремлюю три категорії. Перше, це є міфи про здібності, саме те, про що ми з тобою якраз говорили. Далі це є здібності про методику, саме яким чином людина вивчає методику. І, напевно, останній найпоширеніший міф – це є саме міфи про швидкість. На кшталт вивчити мову за 2-3 місяці. От що ми досить часто можемо як маркетинговий хід зауважувати в соцмережах.
Так, от, власне, ти згадала про ще один міф, так, який сьогодні я хотіла, власне, про який я хотіла згадати. Давай детальніше поговоримо про цей момент. Особисто мене дуже це дратує, я одразу скажу, я вважаю, що це міф. Тобто нереально вивчити мову за такий короткий період часу. Бачиш, ти ж зі мною погоджуєшся.
<laughs> Цілком.
Але зараз взагалі дуже популярна в тема вивчення мови, купа шкіл, до кольору, до вибору, заняття зранку, ввечері, з native спікерами, з українськими викладачами в різних форматах. І досить часто школи пропонують особливі методики, за якими можна вивчити мову за 3 місяці. Там від А1 до Б2. Та, за дуже короткий період часу. Чи це реально? Чи дійсно існують ось такі методики, якесь таке особливе викладання, коли можна дуже швидко вивчити мову на хорошому рівні? Чи все ж таки це просто спосіб швидко заробити кошти і заманити студента на своє навчання?
З точки зору викладача, це є майже нереально. Звичайно, є різні типи людей, є в нас вундеркінди, в нас насправді дуже різні люди і дуже різне середовище. Але якихось таких особливих методик, що от за 2 тижні я від А0 буду говорити на B1, такого немає. Ну, на загал. Тому що ми маємо розуміти, що ось ці всі рівні англійської мови, там А1, А2, B1, це є в першу чергу якийсь лексичний мінімум.
Тобто є певна визначена кількість слів під кожен рівень, тобто під кожну базу. І якщо ми вже так, якщо заглиблюємося так з математичної точки зору, ну тобто це нереально за такий період часу, майже нереально, добре, я скажу так, майже нереально за такий період часу це подолати. Це справді треба бути вундеркіндом або мати такий талант.
Але знову ж таки, виходить, що частково це все ж таки реально. Залежно, якщо ми згадували, є люди, яким легко дається вивчення мови.
Угу.
Так? Тобто для них це реально, чи зрештою, ну, ні, це неможливо.
Якщо ми беремо, от добре, я в тебе запитаюся, от що для тебе вільно, ну, там, вільно володіти там рівнем B1? Тобто ти маєш на увазі всі, що ти розумієш повністю граматику, лексику, так?
Так, тобто це коли ти можеш відповісти, наприклад, так, або висловити свою думку, принаймні, про якісь такі базові речі, коли ти розумієш і сприймаєш на слух, так, можеш прочитати також, ну і, напевно, також розумієш якусь граматику, так, чому написане речення таким чином, а не таким чином, ну, тобто в такому контексті.
Тоді я скажу по рівнях. Ну, тобто, з власного досвіду в мене є одна пара дівчаток, з якими я займаюся от від самих початків, тобто ми з алфавіту з ними починали, і зараз я з ними займаюся вже 1,5 року, і вони дійшли до рівня B1. Тобто це є з заняттями двічі на тиждень, стабільно двічі на тиждень, і йдемо за звичайною комунікативною методикою ми працюємо.
Окей, тоді рухаємо до наступного міфу, і це міф про те, що щоб направду вільно володіти мовою, потрібно жити в цьому мовному середовищі. Інакше, ну, це нереально.
Це є частковий міф. Можна ідеально вивчити мову, будучи навіть в Україні, але потрібно зважати на те, що є необхідність себе оточити ось цим мовним середовищем. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо тебе до прикладу, так, ти вивчаєш англійську мову, ти хочеш бути там майже як native speaker, тобто ти маєш розуміти, що навколо тебе має постійно крутитися англійська мова.
Тобто, підсумовуючи, нам потрібно максимально себе оточити зі всіх сторін іноземною, так, для того, щоб нам легше і швидше давався цей процес.
Мова має властивість швидко забуватися.
Угу.
Саме тому потрібно дійсно багато над цим працювати. І коли ти саме вивчаєш якусь певну мову, в тебе не має бути перерв. Тому що ти буквально тиждень-два не поговориш, вже якась певна інформація в тобі там в мозку буде далі закладатися, все глибше і глибше. От.
Часто люди, коли починають займатися іноземною, комусь потрібно для роботи, хтось просто для себе, хтось хоче подорожувати.
Багато хто вважає, що граматику вчити не обов'язково. Важливо акцентуватися на спікінгу, так? А граматика — це щось типу як пусте витрачання часу. Якщо мені не для екзамену, наприклад, то нащо мені вивчати ту граматику, use of English, vocabulary і це все інше. Чи це направду так?
Ні, це не так. Це на 100% можу сказати, що це є міф.
Угу.
Граматика, вона насправді дуже важлива. І багато людей, які саме вивчають, працюють, вони це не дуже розуміють, тому що вони хочуть все і зразу. Так не буває. Граматика потрібна в англійській мові, якщо ми говоримо конкретно про англійську, тобто в них є свої певні правила, наприклад, ну, до прикладу, візьмемо навіть формулювання речення.
Угу.
Коли ти поставиш слова не в правильному порядку, твій зміст твого речення, тобто він може змінитися. І ти, знову ж таки, і звідси випливає те, що ти не доносиш саме цю інформацію, яка в тебе в голові. Тобто так, це буде схожа думка. Але з граматичної точки зору, якщо ти її не підкріплюєш там певними часами, правилами, ти можеш мати дещо інше на увазі.
Угу.
Ось. Тому я можу абсолютно запевнити, що граматика – це є важливий аспект у вивченні мови.
Супер. І я гадаю, що останній міф, який я сьогодні, власне, хотіла розглянути, це про те, що дорослим вивчити іноземну мову нереально або дуже-дуже важко. Тобто мову потрібно вчити дітям з дитячого віку, а дорослим це не вдасться.
Беручи дорослих та дітей, це є два різні підходи.
Угу.
Я працювала як і з дітьми, так і з дорослими, і я можу впевнено сказати, тобто до дітей це є одні методики, до дорослих це є зовсім інше. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про дітей, то вони там, ну, там, до третього класу вони вивчають десь 3 роки, вони вчать цю інформацію, яку дорослі, ну, тобто всі дорослі програми вивчають буквально за півроку часу. Ось. Дорослі, вони зовсім по-іншому думають, ніж діти. І це є їхня, насправді, привілей. Ось. А тому немає обмежень по віку. У вивченні мови дуже важлива мотивація. Якщо в тебе вона є, вивчиш.
Угу. Зрештою, це стосується не лише вивчення мови. Так загалом в житті. Якщо ти чогось хочеш, якщо в тебе є мотивація це робити, тобі це вдасться. Рано чи пізно, з великими чи з малими зусиллями, але ти дійдеш до кінцевої мети. Гаразд. І підсумовуючи на кінець, отже, Настю, як критично аналізувати і розрізняти, де є певне якесь таке нав'язування суспільства, так, або якась думка, яка нам сидить в голові, і те, що нам блокує, те, що нам заважає вивчати мову, а де дійсно ось ці моменти, на які варто зважати перед тим, як вивчати мову. Тобто, як не потрапити в цю пастку, як критично мислити в цьому контексті?
Знаєш, відповідь проста. Пробувати.
Просто пробувати. Якщо, от, наприклад, в тебе є от твердження якесь певне, так? Там, пробуй. Тоді ти дізнаєшся, чи це є міф, чи ні.
Дуже гарно ти сказала і дуже мотиваційна, і я сподіваюся, що глядачі, які сьогодні подивляться нашу розмову, можливо, це їх змотивує не здаватися, а вивчати іноземну, якщо в них є на це бажання і така мотивація. Дякую тобі за цю розмову.
Дякую за запрошення.